Попри всі виклики воєнного часу, Прилуцький центр професійного розвитку педпрацівників постійно йде в ногу з часом і розвивається.
Дуже багато ми приділяли уваги саме розвитку дистанційних технологій, багато говорили про різноманітні платформи, на яких можна працювати педагогам, про використання хмарних технологій. І з дуже з великим задоволенням ми відмічаємо те, що дуже активна участь була наших педагогів саме в цих семінарах. Вони проводились онлайн, тому це було в Zoom, і майже всі сто, сто практично чоловік було все це заповнені ці онлайн-кабінети. Тому дуже приємно. Також ми звертали увагу протягом року на проведення самооцінювання закладу освіти, на складання навчальних програм, на впровадження нового державного стандарту п'ятого класу.
Загалом консультантами центру було проведено понад вісімсот індивідуальних і групових консультацій та більше ста заходів з неформальної освіти.
Самі педагогічні працівники, наші консультанти підвищують постійно, в тому числі я, свою кваліфікацію. Ми маємо більше вісімдесяти трьох, чотирьох, вісімдесят три сертифіката про підвищення кваліфікації своєї, тому що нам часто педагогічні працівники задають такі запитання в анкетах, які нам самим треба опрацювати, значить, тому що ми не завжди можемо дати відповідь на ці питання. Тому ми прослуховуємо величезну кількість вебінарів, семінарів, пролистуємо нормативно-правову базу, перш за чим надати, значить, відповідну інформацію нашим педагогічним працівникам. Також хочеться відмітити те, що ми зробили більше десяти рекомендацій для наших педагогічних працівників випущених. І приємно дуже, що наші рекомендації щодо роботи шкільної команди супроводу в п'ятому класі державного стандарту розміщені уже на Інституті модернізації змісту освіти. І ними користується вся Україна.
Сьогодні тут активно працюють над проєктом щодо впровадження державного стандарту у сьомому класі спільно із сьомим ліцеєм.
Щиро дякую при нагоді директору Володимиру Зубу, всім педагогічним працівникам, його заступникам за те, що ми так спільно працюємо в цьому напрямку, і наші заклади освіти загальної середньої, вони по суті йдуть на, на крок вперед, тому що вони вже знають, як це робити, як працювати завдяки педагогічному колективу ліцею номер сім. Ірина Миколаївна Горілко теж для них провела тренінг такий щодо педагогічного вигорання, щодо емоційної такої підтримки педагогів, тому що ліцей номер сім, він працює влітку зараз, вони навчаються, вони проходять уже ну, ці курси щодо підвищення кваліфікації.
Центр тісно співпрацює з управлінням Державної служби якості освіти та обласним інститутом післядипломної освіти.
З нашим інклюзивно-ресурсним центром. Ми підписали угоду із Університетом менеджменту освіти, значить, Національної академії педнаук України. Ми виступали на всеукраїнській конференції, ділилися своїми здобутками.
Ті, що має вже Центр професійного розвитку. Це була друга всеукраїнська така конференція, на якій було дуже величезна кількість педагогічних працівників з різних куточків України. Тому, значить, ми працюємо досить інтенсивно і дякую всім тим керівникам цих установ, які теж співпрацюють із нами, тому що самі працівники центру, ну, скільки так не володіють інформацією, наскільки ми завжди розраховуємо на допомогу ще спеціалістів на допомогу. І коли ми проводимо заходи, то ми, ну, намагаємося проводити спільно із тим вузьким напрямком.
Минулого року не без підтримки центру у Прилуках шість вчителів початкової ланки вдало пройшли сертифікацію.